Дізналася я нещодавно, що з'явилася така лампа, яка може синхронізуватися з сенсором і світити кольором, відповідно до якого є рівень цукру крові, тобто десь від зеленого до там фіолетового. Думаю, дуже прикольний такий винахід, але вона працює тільки з Ліброю 3 або з Dexcom. Dexcom G7 тільки. Я буду якраз його ставити наступного разу, тому думаю, подивлюся, скільки коштує ця лампа, якщо нормальна ціна, то замовлю її собі. Заходжу я на сайт, дивлюся, дійсно нормальна ціна, 2500, я вже, я замовлю собі лампу, переходжу на <laughs> те, щоб оформити замовлення. І тут вводжу свої дані, вводжу Україну, і воно мені пише: доставка 5 тисяч гривень. <laughs> Тобто вдвічі дорожче, ніж коштує сама лампа. Думаю, ну це ви загнули, звісно, але в принципі винахід такий дуже цікавий, прикольний. Я б собі хотіла таку лампу, подивимось, що буде далі, можливо, з'явиться в продажі в Україні, тоді собі замовлю. А ви що скажете, як вам такий винахід?